Заняття з розвитку мовлення "Моя вулиця". Добрий день, малята! Я дуже сподіваюся, що у кожного з вас гарний настрій. Сьогодні наша розмова буде про наймиліший серцю куточок – рідне місто. Діти, чи подобається вам наше місто? Як воно називається? Правильно, Запоріжжя. Хто пояснить, чому ми так його називаємо? Правильно, бо тут ми народилися і живемо. Ви знаєте, як називається вулиця, на якій ви живете? Моя вулиця має назву Проспект Ювілейний, а ваша? Молодці! Я дуже сподіваюся, що кожен з вас знає назву своєї вулиці. А тепер закрийте оченята і уявіть собі на вашій вулиці або в улюбленому місці нашого міста. Закрили оченята? Слухайте. Ранок. Знову сонце сяє, моє місто оживає, зазирає промінь сонця в кожен дім, усі віконця, мчать по вулицях машини, лиш вперед мількають шини. Двірники мітуть, метуть, скрізь наводять чистоту. Треба всім скоріш вставати, на роботу поспішати, а малятам діточкам час іти до дитсадка. Я по вулиці крокую, місто так своє люблю я. Тут мій дитсадок і дім, добре жити в місті цім. Откривайте оченята. А тепер давайте трішки попрацюємо. Обведи по крапках. У мене зображення домівки. Потрібно старанно з'єднати по крапках, щоб побачити картинку. Беремо олівець. Якщо у вас є якісь невеличкі проблеми, як правильно тримати олівця, вам знадобиться отака резинка для волосся, пальчики дитини. Просовуйте ось отак отут олівець. Ось. Прокручуйте його. Ось так. Так буде набагато легше. І починаємо. Обводимо спочатку дах. Не поспішаємо. Стіни.
Фундамент, низ, сторони віконця, двері, двері, віконця, ось так, ось так. Якщо у вас під рукою нема по крапочкам домівки, намалюйте все, що є у вас під рукою. З зошита візьміть листочок, намалюйте олівцем крапочки або такі маленькі лінії, і пусть дитина з'єднує. Ось так от у мене вийшло. Як тільки ми усе обвели, ось такий у нас малюнок з'явився. Після цього треба все розмалювати. У мене вийшло ось так. У моєї молодшої доньки 3 рочки вийшло ось так. Сподіваюсь, у вас вийде гарно. Кольори можуть бути будь-які, які вам подобаються, на ваш смак. Наостанок хотілося, щоб кожен з вас пофантазував, на хвилинку уявив, що він мер міста. Що б ви зробили для нашого міста? Перегляньте малюка, який уявляє, що він мер, а потім кожен з вас розповіси, якби він був би мером міста, що б він зробив?
Був би мером міста, то у кожному дворі з'явився би величезний ігровий майданчик. Я би сам особисто роздавав би дітям безкоштовно цукерки. Я би відремонтував би усі дороги нашого міста.